Олександр Сохацький, фінансовий радник, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів, долучається до ефіру. Вітаю вас!
Доброго ранку всім.
Доброго ранку! Давайте з вами розбиратися, де ж, пане Олександре, зберігати гроші, якщо цей надлишок і виник, то в якій валюті? Ну, давайте ну, почнемо з класики, долар чи євро. Зараз е, дуже багато впливає на нас саме політика. І саме політика визначає курси валют, і, відповідно, і рішення, впливає на рішення, е, якій валюті надати перевагу.
Щоб, ви знаєте, ще колись бабці казали, не зберігай яйця в одній корзині. От диверсифікація наше все.
Угу.
І якщо ми хочемо убезпечити себе від ризиків, ми повинні зберігати в декількох валютах. А і ще одне, гроші не повинні просто лежати, гроші повинні працювати. Гроші під подушкою нам нічого не приносять. І е, повертаючись до е, ваш, е, вашого вступу, е, знаєте, як примножити гроші найшвидше, в два рази збільшити гроші?
Кажіть.
Поставити їх перед зеркалом. Найкращий спосіб збільшити свій капітал. В два рази. Е, дивіться, е, гроші повинні працювати. Заощадження вдома – це мають бути два-три місячних витрати, які нам необхідно буде. А в нас
Дві-три місячних витрати, ви сказали?
так.
Ну, зараз будуть плюватися у нас глядачі, тому що, ну, багато хто не має такої подушки аж на два-три місяці.
А знаєте чому? Спонтан... Ви самі сказали, що зайдіть в супермаркет і подивіться, що там робиться. Спонтанні покупки.
Угу.
Ви зайдіть на свята, скільки накупа... на... купують, а потім викидають. тридцять відсотків економії, якщо ми йдемо зі списком купувати продукти. Знаєте, до мене звертаються на консультації, грошей немає, де я їх візьму. Коли ми починаємо прописувати план, що, куди відкладати, що, де купувати, людина приходить, пройшов місяць, вона ту скарбничку відкриває, вона каже, а це що, стільки я проїдала, стільки я витрачала?
Угу.
Люди не ведуть бюджет, із-за того вони не розуміють, скільки вони витрачають. Так, я розумію, є незахищені версти населення, в яких там мізер. Але е, відкладаючи, формуючи якийсь резерв, і цей резерв банально розмістити, заховати, щоб його не було вдома. На депозиті, військові облігації, цінні папери, ну це вже трошки пізніше. Відповідно, ми
Пане Олександре, давайте все ж таки ще раз. Якщо немає е, двох-трьохмісячних зарплат, на, е, якщо не лежать, то е, не варто ще раз
потрібно формувати. Потрібно формувати їх, накопичувати.
формувати їх, але якщо їх немає, то навіть і не думати про те, щоб купити валюту.
Ні, валю, дивіться, валь, два-три місячні зарпла, е, витрати, це якраз мають бути вдома в валюті. Тому що, як кажуть, да, тому що, як кажуть, грошей немає, грошей немає взагалі, треба міняти валюту.
А, в валюті. Угу.
Якщо вони нас будуть в гривні, соблазн їх витратити дуже великий. Але в нас мають бути е, депозити, е, це е, фінансова подушка від втрати роботи. Е, депозити – це зручний інструмент, дуже ліквідний, і ми можемо в будь-який момент, е, коли втратили роботу, зняти депозит і жити на ці гроші, шукати нову роботу. Ми, а, ну, є і валютні депозити, вони не приносять такого відсотку.
Депозит гривневий.
Е, там копійки.
Пане Олександре, зараз от, з ким розмовляю з економістів, вони говорять про те, що дуже вигідно вкладати гроші у військові облігації. Ви цю думку поділяєте?
Так, дивіться, ну, по-перше, це благо для держави, це ці гроші йдуть, цільові гроші на підтримку військово-промислового комплексу. По-друге, ці кошти не оподатко-, виплати по військових облігаціях не оподатковуються, на відміну від банківських депозитів чи інших фінансових інструментів.
Були випадки, ну, наприклад, сам хтось із ваших знайомих скаржився, що потім не міг собі отримати зиск з того, що він вклав саме у військові облігації.
Чому? Маю декілька видів облігацій і рекомендую своїм клієнтам, і всі задовол...
Це надійно.
всі задоволені.
Гаразд, криптовалюта.
Це ризе-, це ризик. А, якщо, ну, якщо людина має стратегію, якщо людина має план, як вона буде інвестувати, план, як вона буде цю валюту продавати, вона може інвестувати.
Угу.
Но це дуже високоризиковий інструмент. Він волатильний, да, там є можливість піднятись ікс сто, ікс двісті, але є можливість втратити все, що ви вклали. Тому, а, а на сьогоднішній день там скрізь в інтернеті курси за один урок я навчу, як інвестувати в валюту. Ну, виграють ті, хто вчать.
Угу.
Почула вас ще на фінал, скажіть, щодо е, інвестицій у золото.
А, інвестиції, ну дивіться, золото дає ріст, але це не біжутерія, це не побрякушки, це, це, це інвестиційні монети, це злитки.
Угу. Це зрозуміло. Угу.
З другої сторони, дуже важко їх зберігати, тому що це треба наймати банківську ячейку, якусь сейф, так.
Сейф. Угу.
Але це інструмент, який завжди в прирості. І навіть якщо він опускається, він все рівно е, нижче минулої позиції він не опускається. Тобто золото цікаве як інструмент інвестицій. Особливо я б рекомендував би інвестиційні монети. Вони ще, крім е, цінності самого золота, ще мають цінність е, нумізматичну.
Угу. Інвестиційні монети. Запам'ятала. Дякую вам, дякую за поради, за лайфхаки. Олександр Сохацький, фінансовий радник, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів.
Дякую вам за запрошення.